Європа – синонім добробуту, стабільності, високих зарплат і блискучих міст. А Індія – у багатьох досі виникає асоціація з бідністю, переповненими вулицями, коровами на дорогах і хронічною перенаселеністю. Але чи справді це так у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що як ми скажемо, що деякі країни Європи вже поступаються Індії за рівнем життя, економічною стабільністю та навіть перспективами розвитку? Це звучить провокативно, і саме тому ми починаємо цю розмову. Бо насправді двадцять перше століття змінило розклад сил на економічній карті світу. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Ми часто живемо у світі стереотипів. Європа багата, Індія бідна. Ці фрази закарбувалися в нашій свідомості ще з підручників дев'яностих. Але часи змінилися. За останні десятиліття Індія здійснила економічний прорив. Вона не просто стала країною айтішників, вона перетворилася на одну з найбільших економік світу, членів джі двадцять, із космічною програмою, власними смартфонами, фармацевтикою, автомобілями та глобальними стартапами. Водночас деякі європейські країни, попри розташування на карті, залишилися у тіні з низьким В В П, слабкою інфраструктурою, корупцією, високим безробіттям і відтоком молоді. Їхній економічний компас давно збився з курсу. І ось ми маємо парадокс. Частина Європи живе гірше, ніж індійський середній клас. Але це не просто сенсація для заголовка. Щоб не перетворити відео на набір гучних заяв, ми будемо говорити мовою фактів, порівнювати фінансове становище країн не лише за номінальним В В П, а за показником купівельної спроможності Пі Пі Пі, рівнем зовнішнього боргу, реальними доходами населення, рівнем інфляції, динамікою економічного зростання та інвестиційною привабливістю. Також важливо розуміти фінансове становище країни. Це не просто де воно знаходиться. Географія більше не є визначальним фактором. Економічний розвиток – це результат реформ, ефективного управління, інвестицій у людський капітал і стратегічного планування. Іноді країна з космодромом у джунглях має більше шансів на прорив, ніж країна у центрі Європи зі зруйнованою промисловістю та молоддю, що масово тікає за кордон. Тож сьогодні ми покажемо вам чотири країни Європи, які мають гірші економічні показники, ніж Індія. Це не рейтинг ганьби, це дзеркало, у яке треба зазирнути. Бо світ уже не поділяється просто на розвинуті і третьосортні. Час розширити уявлення про глобальну економіку і зрозуміти: успіх – це не дар, це вибір і системна робота. Почнемо з країни, яку часто називають найбіднішою в Європі – Молдови. Здавалося б, це центр континенту, а не глушина. Але за рівнем В В П на душу населення, особливо за паритетом купівельної спроможності Пі Пі Пі, Молдова вже кілька років послідовно відстає від Індії. У дві тисячі двадцять четвертому році, згідно з даними Міжнародного валютного фонду, В В П на душу населення в Молдові складав близько п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів, тоді як в Індії понад вісімнадцять тисяч. Тобто середній індієць формально має вищу купівельну спроможність, ніж молдованин. І це не просто цифри на папері, це реальна різниця в можливостях, добробуті і якості життя.
Молдову можна назвати країною, яка живе завдяки своїм громадянам, але не всередині, а зовні. До третини її В В П – це грошові перекази від заробітчан. Це унікальна ситуація, коли економіка фактично залежить від еміграції. Щороку тисячі людей залишають країну, щоб працювати в Італії, Німеччині чи Румунії. І кожен новий від'їзд – це ще один удар по внутрішньому ринку праці та економічному зростанню. Середня зарплата в країні ледве сягає п'ятсот-шістсот євро, а в регіонах і менше. Багато сіл і містечок виглядають, ніби час у них зупинився, і все це супроводжується глибокими структурними проблемами. Корупція залишається вкоріненою в багатьох державних інституціях. Політична нестабільність призводить до того, що реформи часто зриваються на півдорозі, а економічна політика змінюється разом із кожним новим урядом. Інфраструктура в країні вкрай зношена, дороги в жахливому стані, залізниця практично не функціонує, інвестиції мінімальні. Іноземні компанії не поспішають відкривати тут виробництво, бо не бачать довгострокових гарантій стабільності. При цьому Індія стрімко зростає як інвестиційний магніт. Tesla, Apple, Foxconn. Все більше компаній обирають її замість Китаю як альтернативну базу для виробництва. Іронічно, але факт. Деякі райони Індії, наприклад, Бангалор чи Гуджарат, мають вищі показники інфраструктурного розвитку, ніж цілі регіони Молдови. Так, Індія – це не лише трущоби і хаос, як це досі показують у фільмах. Це країна, де мільйони людей щодня долучаються до глобального ринку, працюючи в індустрії, ай ті, фармацевтиці та космосі. Отже, якщо хтось думає, що Європа автоматично означає багатство, Молдова стане для них холодним душем. Це приклад того, як географія не гарантує процвітання, а Індія – приклад того, як наполегливість, інвестиції в освіту і цифрову інфраструктуру можуть змінити гру навіть у країні з одна ціла чотири десятих мільярда населення. Далі Україна. Країна великих ресурсів і ще більших випробувань. Якщо в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вона мала потенціал бути однією з лідерів пострадянського простору, то в дві тисячі двадцять п'ятому році її економічне становище залишається одним із найскладніших у Європі. І головна причина – повномасштабна війна, яка почалася у дві тисячі двадцять другому році. Наслідки катастрофічні. У перші роки конфлікту В В П країни обвалилося на понад тридцять відсотків. Мільйони людей стали біженцями, десятки міст і критичної інфраструктури зруйновано або серйозно пошкоджено. Зараз Україна тримається на фінансовій допомозі Заходу, Ем Ве Еф, Є С, С Ш А. Але цей зовнішній ресурс не нескінченний. Водночас зовнішній борг зростає, а разом із ним залежність від умов міжнародних кредиторів. Усе це стримує можливість планування довгострокових реформ. Країна виживає, але не розвивається у звичному сенсі. У порівнянні з Індією, яка інвестує в інфраструктуру, цифровізацію, освіту і високі технології, Україна змушена витрачати більшість бюджету на оборону та гуманітарну підтримку. Інфляція – ще одна проблема. У найгірші місяці вона сягала понад двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Хоча Нацбанк зумів її дещо стабілізувати, ціни на продукти, оренду, послуги залишаються високими. При цьому середня зарплата, особливо в регіонах, де бойові дії не вщухають, залишається дуже низькою і часто навіть не дотягує до рівня бідності в Індії. Що ще цікаво, в той час, як індійська індустрія створює нові продукти, експортні бренди та стартапи з глобальною перспективою, українська промисловість, на жаль, зазнала величезних втрат. Металургія, енергетика, машинобудування – сектори, що були серцем української економіки, зруйновані або тимчасово втрачені. ай ті-галузь залишається яскравим винятком, але навіть вона постраждала від масової міграції кадрів за кордон. Насправді історія України – це приклад того, як війна може миттєво знищити десятиліття економічного поступу. І водночас це приклад неймовірної стійкості. Але якщо говорити чесно, фінансова країна наразі перебуває в одному з найглибших кризових періодів за свою історію. Боснія і Герцеговина – країна, де потенціал заморожений у часі, немов у сні. Природа вражає, культура багатогранна, а історія глибока. Але за всім цим приховується реальність – економіка, яка стоїть на місці. І саме ця стагнація – головна причина, чому сьогодні Боснія у ряді показників поступається не лише країнам Західної Європи, а й Індії. Перш за все, політика. Країна має одну з найбільш заплутаних і неефективних політичних систем у світі. Після підписання Дейтонської угоди в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, яка зупинила війну, була створена федеративна модель управління, що розділяє владу між етнічними групами. Але на практиці ця модель блокує будь-які серйозні реформи. Політичні сили часто більше зацікавлені у збереженні статусу кво, ніж у розвитку економіки чи покращенні життя громадян. В результаті катастрофічний рівень безробіття. Серед молоді він сягає понад тридцять відсотків, а іноді навіть вище. Багато юнаків і дівчат навіть не намагаються знайти роботу вдома. Вони з юності орієнтовані на еміграцію. Це призводить до відтоку молодого та освіченого населення, що послаблює внутрішній потенціал країни. У селах залишаються пенсіонери, а в містах ті, хто не зміг виїхати. І нарешті настрій. В Боснії панує апатія, і віра у зміни згасає вже не перше десятиліття. Саме це моральне виснаження часто гірше за будь-яку статистику, бо країна, яка втрачає віру в майбутнє, ризикує залишитися в минулому. Перенесемося до Албанії. Албанія – це приклад країни, яка зовні виглядає привабливою завдяки морським курортам, але всередині має крихку економічну структуру, що залежить від вкрай нестабільних джерел доходу. На перший погляд, країна розвивається, зростає туризм, будуються нові готелі. Але коли починаєш копати глибше, виявляється, туристична індустрія – це практично єдина дієва фабрика грошей для держави. І це надто ризиковано.
Економіка Албанії сильно залежить від сезону та грошових переказів. Ремітенси становлять близько дев'яти відсотків В В П. І це офіційно, а неофіційно ще більше. Практично кожна албанська родина має хоча б одного родича, який працює в Італії, Греції або Німеччині. Так само, як у Молдові чи Боснії, еміграція стала фактично частиною національної економічної моделі. І це створює ефект ілюзії стабільності. Гроші надходять, споживання є, а внутрішня індустрія стоїть на місці. Експорт Албанії переважно обмежений: текстиль, сільське господарство, трохи сировини. Важкої промисловості мінімум. Інвестицій у високотехнологічний сектор майже немає. Але головна проблема – це в потенціалі. Албанія майже не інвестує в інновації, промисловий розвиток, у виробництво. Її модель – це обслуговування, у кращому разі – сервіс. Ще один аспект – соціальні стандарти. Мінімальна зарплата в Албанії одна з найнижчих у Європі, а соціальні гарантії слабкі. Медична система перевантажена і недофінансована, освітня застаріла. У містах люди ще якось тримаються, а в селах – бідність, яка часто не сильно відрізняється від того, що ми звикли бачити в глухих районах Індії. І ось тут парадокс. Коли ми уявляємо Албанію, ми бачимо пляжі, Адріатичне море, природу. А коли уявляємо Індію – натовпи, бідність, безлад. Але насправді все навпаки. Індія все більше входить у число країн нового економічного центру сили, а Албанія досі шукає себе, тримаючись за сезонну економіку. І без фундаментальної перебудови вона ризикує залишитися в туристичному гетто на карті Європи. Можливо, для когось це звучить несподівано, але факт. Індія сьогодні – це не просто країна з високою народжуваністю та багатотисячолітньою історією. Це один із найдинамічніших економічних гравців світу. Її ай ті-індустрія обслуговує сотні глобальних компаній, стартапи залучають мільярди інвестицій, уряд активно просуває програми Make in India та Digital India, а її космічна програма вже випереджає деякі західні. Це країна, яка вміє поєднувати масовість і масштабність з технологічними проривами. І парадокс у тому, що в той час, коли Індія б'є рекорди, частина європейських країн застрягла у боргах, політичних колотнечах або у вузьких моделях розвитку, які не дозволяють їм вирватися вперед. Європа – це не лише Німеччина чи Франція, це також країни, де В В П на душу населення нижче за індійський, де молодь масово виїжджає, а економіка тримається лише на сезонному туризмі або грошових переказах за кордоном. І якщо ти досі думав, що Європа автоматично багатша за Індію, саме час переглянути свої уявлення. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.